Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, в доті вийшов новий патч сім тридцять дев'ять b. За тиждень після глобального оновлення сім тридцять дев'ять Valve вирішили пофіксити героїв, котрих перебафили, підбафати героїв, котрих не добафили, ну і деякі ще зміни ввести. Про це все я зараз буду вам розповідати. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись це відео. Минулого разу, коли я аналізував патч, я вам не показував зміни ландшафту. Ну, вони просто не дуже критичні були. Там, наприклад, як переробили маленький кемп ось тут. Е, воно не сильно впливає на гру. Але загалом, мені здається, це варто робити, адже в цьому є своя логіка. Е, першочергово тут дві зміни, котрі впливають. Це ось цю, е, ось цей тавер тір один Radiant в боті, його південніше змістили Valve. Чому так? Щоб тут було незручніше виходити команді Dire ось таким чином і пресингувати героїв. Я не знаю, чи можна тут ховатися. Давайте, до речі, подивимось. Можливо, і е, можна. Так, давайте ось так. Давайте ворог. Яка різниця буде? Чи може тут легіонка? Ну да, легіонка може тут стояти, і тавер її не бачить, бачите тепер? То він її побачить тільки коли вона вийде ось тут. Можна аж тут стояти і кріп... О, так тут можна кріпів. Він бачите, яка цікава зміна тепер? Тавер стояв би ближче, як раніше, трошки. Він би бачив. А тепер можна запулити звідси кріпів. Як ми тільки що з цього прикладу бачили. М, я думаю, це люди будуть активно використовувати. І друга зміна, котра є, це ось тут. Тавер на міду тепер більш центральніше від всіх ось цих дерев. Е, тут раніше можна було мансити, ось тут особливо це було е, пов'язано для Dire, зручно телепортуватися, тепер трошки незручніше це зробили Valve. Знаєте, що ще зробили зручно, але це зробили не Valve. Це зробили Logitech G, і це їх топові девайси, адже на них зараз великі знижки до Logitech G Play Days, щорічного івенту. Так, наприклад, у мене тепер є ось така мишка Superlight два Dex. Ось вона, ну і багато чого іншого цікавого з девайсів ви зможете знайти у них за посиланням в коментарях під цим відео. Якщо ви хотіли собі оновити девайси, то зараз саме час. Далі у нас ідуть зміни нейтральних артефактів. Бафнули ось цю нову нейтральну шмотку, вона тепер Health Restoration зменшує на тридцять відсотків замість двадцяти відсотків. Ось цей перебафаний нейтральний айтем, котрий збільшував A O E. Тепер, дивіться, всі абілки, котрі, ну, котрі оцінюються як атака, вони більше не бафаються ось цією шмоткою. Якщо чесно, я навіть не знав, що ці абілки бафаються. Тобто це там Arcane Orb у О Д, Viper Strike у е, самого Вайпера. Якщо вони отримували баф області дії, Ну, це дуже дивно. Окей, ладно. І також понерфили, відповідно, саме шмотку, тепер вона на п'ятнадцять відсотків збільшує A O E спелів, а на дванадцять відсотків. Також е, понерфили ось цей молот велета. Тепер ось цей ефект, котрий вас сповільнює після кріта стички і атаку, і мувспід, і сповільнює застосування, тепер три секунди триває. Мистецький монокль також нерфанули. Ось ця шмотка. Це tier п'ять шмотка, напевно, одна з найсильніших шмоток, котрі я бачив. Чому так? Тут пояснення доволі просте. Для тих, хто не знає, що робить ця шмотка. Ця шмотка ділеїть вашу смерть героя вашого на п'ять секунд після того, як вас вбили, тобто по аналогії вродженої здібності у Wraith King. Але якщо в радіусі тисяча двісті будь-який ворожий герой помирає, то, то дія ефекту подовжується на п'ять секунд. В перший день, коли е, цей патч вийшов, е, ну, скажімо так, судіть самі по цій ситуації, чи достатньо триває цей ефект. От Сайленсер, от його вбили, шмотка активувалась, бачите? От вмирає Primal Beast, от вмирає ще два героя, тобто п'ятнадцять секунд бонусні повинні бути, от вмирає Джигернаут. Тобто вже плюс двадцять секунд, загально плюс двадцять п'ять секунд повинно тривати. Але, як ви бачите, цей ефект, ну, об'єктивно, він не триває тут двадцять п'ять секунд. Тут вмирає Мірана, кають е, Пуджа, ну, від е, дружніх героїв, якщо вони вмирають, шмотка, очевидно, не е, збільшує свою дію. Ну і Сайленсер у вигляді духа просто йде, вбиває Пуджа на фонтані, він пише W T F, можна зрозуміти. І цей дух просто спушив два чи чотири тавера, знайшли Джигернаута ось тут. Ну, як знайшли, знайшов Сайленсер Джигернаута, пішов, побив його на фонтані трошечки, натиснув global, вбив Джигернаута, вбив Праймал Біста на фонтані спокійнесенько. Ну і, як ви бачите, трон у команди Radiant впав від духа Сайленсера і крипів, котрі просто лупцювали трон. Загалом Valve не написали, чи пофіксили вони дію цього ефекта, але м- те, що вони збільшили Death Delay, відповідно, К Д на цю шмотку на сто, тепер сто секунд, в два рази вони збільшили. Це, звісно, як повноцінний ультимейт Wraith King вже е, майже, але не зрозуміло, чи так само воно коректно рахує, ну, коректно в лапках, звісно, як в тому випадку, те, скільки герой отримує бонусне, бонусного життя після смерті. Далі у нас ідуть зміни героїв. Антимагу бафають ось цю альтернативну грань, котру ніхто не бере на цьому герої. Я знаю, бо я нещодавно зіграв на антимагу проти Медузи, майже виграв, але щось після Донбасу у мене lose streak. Ну, але то таке. Далі, Аксу понерфили Аганім. Я взагалі не дуже розумію концепт Valve в тому плані, що вони роблять з Аксом, бо вони трошки його бафнули, такі, опа, щось перебафали, давайте понерфимо Аганім, але загалом я і не часто Аганім купляю це на Аксі, і вам не те, що прям рекомендую. Також у Бісмастера більше немає блока проти таверів за рахунок його вродженої здібності. Далі, тепер у Блудсікера. Cast point on units other than Bloodseeker himself. А, cast point тепер є на е, юнітів. На Bloodseeker... Е, так, давайте перевіримо це, як, як це виглядає. Ну, я не думаю, що цей cast point якось, якось відчутний з Blood Rage. На себе cast point ніякого нема. Зараз Silence пройде. На, треба чекати. Silence дуже довго, і особливо, якщо ви дивилися відео з Сайленсером комбінації Bloodseeker Silencer на лейні, це просто щось. Ну так, да, є cast point на ворожих героїв виходить. Е, далі, бонусний base damage increased. То йому бафнули ще перший spell бонусним base damage ем. Ну це дуже цікаво. Шмарклемет понерфили Брістлбеку. Я здивувався, чому це не зробили в минулому патчі. Ми швиденько зараз пробіжимось по героям. Тут не те, що багато, але є одна головна зміна, котра вас порадує. Мене порадувала сьогодні зранку максимально. Health регенерація е, тепер ефектить Health ресторацію. Ось цей новий, е, нову властивість, котру ввели в доті. Понерфили грань Кентавру, що тепер у нього максимальний move speed зменшився з шестисот до п'ятисот сімдесяти п'яти. Також Iron Shell Дарксіру нерфлять, тепер він триває на героях менше. Причому на лінії це може відчуватися. Воно здається, що, типу, небагато, секунда, дві секунди, але коли тобі треба розвішати два шела, типу, на, особливо на, на третьому левелі, і виходить, що на тобі дві секунди менше триває, на е, твоєму саппорті, це може вплинути. І cast range стінки зменшили. Бачимо, що Дазл намагаються бафати цю грань, щоб його хоч хтось почав знову пікати, але поки до цього далеко. Понерфили перший spell Дізраптору чомусь. І е, базову H P регенерацію Думу зменшили. Тут нічого особливого. Move speed Титана нічого особливого. Це буквенний трошечки патч. О, до речі, Damage Threshold increase from триста п'ятдесят. Чомусь нерфять цю грань, е, щоб едалони е, тепер створювались не коли триста п'ятдесят H P отримає Енігма демеджа, а триста сімдесят п'ять. Е, тепер Eidolons created from multiplying will now automatically attack the same target as their parent. Ага, тепер вони будуть е, атакувати ту саму ціль. Оце, до речі, прикольна зміна. Коли у тебе створюється ейдолон з тієї грані, тепер він буде бити ту саму е, ціль, котру. А, ні, почекайте, давайте я перевірю на практиці. Цікава зміна. Дивіться, що таке multiplying. Multiplying — це коли зараз засвітяться ейдолони ось тут. От, бачите, і вони зразу автоматично починають бити ту ж саму ціль, з котрого ейдолона вони і засвітилися, тобто з цих трьох ейдолонів. І ця вся зміна. Далі трошки бафнули ліча. Бачимо, що бафають грань. Грань ось цьому е, Найксу з інфестом саме. Total spell damage before the burn damage is calculated.
Трошки бафнули лін. Total damage and then splits into the burn. Ага, я зрозумів. Виходить, що тепер е, ось ця грань, котра періодично дамажить після спелів Ліни, вона рахує тотальний spell damage, котрий є е, у Ліни до того, як. Ну, виходить, що burn damage буде більший загально. Також Health Change now affect Health Restoration. До речі, дуже дивно, я от на це звернув увагу, що в грані, о, о, взагалі в патчі цьому, Мортін не страждав, не страждав від Health Restoration ефекту. Тобто він так само перекачувався в е, своєму шифті, і, ну, так, таке саме, таке саме значення у нього було перекачки, навіть якщо там стоїть, не знаю, навіть якщо його хтось зі скаді б'є в цьому патчі. І це зараз пофіксили. Ну і правильно зробили, бо це, скоріше, недоработка була від Valve. Бафнули прибуток від природи, дерево бафнули ось це Gold per Hero Level Increase, тепер не півтори ем, голди буде за левел, а ікс два. Ось це дерево грошове. Ну і понерфили ось ці спрути, котрі зараз всі беруть на Фуріоні, і взагалі головна причина, чому зараз беруть Фуріона, це ось ця грань на сапа, він робить дуже і дуже багато. Тепер менший радіус хіла дерев буде не тисяча двісті, а дев'ятсот. Ну і трошечки нерфанули знову ж таки ультимейт, бо Valve розуміють, що е, зараз саппорт Фуріона всі пікають, і ультимейт це важлива для нього доволі історія. Тут чомусь, я не знаю чого, я найсталкерів небагато бачив. Тепер у нього вночі Void, перший спел його сповільнює менше, а от Omniknight мені здався взагалі імбовим героєм. Тепер у нього е, кедешка буде на першому левелі третього спела більше, і це вірно. Ну, ось ці зміни, чесно, я не знаю, це штучний інтелект робить Valve зміни. Чому? От, от ви бачили, друзі, ви бачили, щоб хоч хтось баф, хоч хтось брав Оракла зараз? Ні. Ну, очевидно, ні. І вони його нерфлять. Вони йому е, зменшили приріст сили, тепер не два і чотири, а два і два. І з його шарда, чи це, чи це Аганім у нього зараз, я не знаю, е, хіл ампліфікації тепер не двадцять відсотків, а п'ятнадцять відсотків. Що? Просто що? Чому? Чому? Я, я взагалі не розумію. Тут трошечки е, таємну виставу задобавили е, Рінгмастеру тепер. Е, у них оновлюється, у нього оновлюються ось ці спели на секунду довше. Сенкінга трошки намагаються апати Valve. Ну, причина в тому, що вони Сенкінгу, друзі, переробили дві грані. До речі, вибив вчора сет на стрімі. Да, ось цей на Сенкінга. Ну, майже з першого разу, звісно ж. <clears throat> Тепер, ось ця грань, вона засліплює ворогів, але, бачите, пісок невеликого радіусу. Ну, як на мене, до речі, здається, доволі непогана грань. Але то таке. Також, ось ця грань, вона тепер Якщо ви використовуєте третій spell, третій spell, то автоматично прокає Caustic Finale, е, вроджена здібність е, Сенкінга, в еквіваленті п'ятдесят відсотків від демеджа Caustic Finale. Ну, я не знаю, я на Сенкінгу ще не грав, я не можу сказати, е, яка грань е, тут краще буде. Я думаю, що все ж таки ліва, але якщо брати там на damage full собі, то може і можна поекспериментувати з правою. В цілому суть в тому, що у нього зараз дуже поганий winrate, і його поки перестали в доті брати. Тут бачимо, що понерфили е, Расту на першому левелі, її понерфили, ну і на другому. Е, її понерфили damage першого спела, це, по суті, вплине тільки на laning цього героя. І також кадешку збільшили на секунду. Це взагалі нічого критичного для цього персонажа, але, ну, трошки вирішили нерфанути. Нерфанули грань Сайленсеру, бафають Arcane болти Скаймагу на... Не, не на перших левелах, до речі, ну, окей, на другому вже бафнули і на третьому. Але, ну, це смішно, як вони бафають Скаймага, ап, апають. Афають, хотів сказати, офають. Напевно, якось в мізках, в мізках у мене спрацювало так, що офають, тому що його ніхто не пікає, його дійсно ніхто не пікає. Також понерфили Баракуду, вроджену здібність Сларка, базовий armor е, снайперу зменшили, damage з бомб Текіса апають, mana cost Темпларку знову нерфять, тому що її в патчі понерфили, типу, але її все рівно продовжують всі, всі брати, і герой доволі все, все рівно сильний. Ну і тут ми переходимо до головної зміни цього патчу, це грань у Тінкера. Дивіться, в чому суть. Давайте ми, наприклад, візьмемо ось так, ось так, давайте, да. От у нього грань з дефенсивною матрицею, як було раніше. Раніше, якщо я дуелю Тінкера, або ручу, або станю його, це можна було, до речі, побачити ще в хроносфері Войда навіть таке було, це взагалі абсурдно було, де Тінкер міг просто е- блінкуватися, ну, за рахунок цієї дефенсивної матриці в хроно. Якщо ти якось на краєчок поставиш, то він спокійно блінкається. Зараз, якщо ти в дізейблах, то дефенсивна матриця більше не блінкає Тінкера, якщо ти в дізейблі. Якщо ти в стані, якщо ти е, в рутах, якщо ти, на тебе Сларк стрибнув, все. Ніякого блінка більше немає. Тінкер-плеєри! Пред'явіть обличчя до перегляду, так би мовити. Ну ладно, друзі, ладно. Занадто грубо сказав, тінкер-плеєри, тримайтесь. Battle Trance стаки зменшили тралю з цього, з цієї грані. Mana cost Андерлорду що Сфінксів зменшили. Ну, але окей, ладно. Також Slow Resist Урсі з Overpower. Reset Time на Рошані. Тепер не десять секунд тривають на Рошані стаки, а вісім секунд. Візаж також він, ось, цей, ось ця грань грабниця. Target Penalty тепер п'ятдесят відсотків, а не а сімдесят цілих. Ніфіга собі. Серйозно? Ніфіга собі. Тепер сімдесят відсотків?
Для другорядної цілі? Прикольно. Ну це, типу, в A O E другорядна ціль мається на увазі. Є перша ціль, котра е, full effect, а тут сімдесят е, замість п'ятдесяти. Це сильно. Ну і Варлока голем, тепер A O E Варлока, котра збільшується, ну, там, з айтемів, з Гліпніра, наприклад, тепер е, його Immolate, оцей Immolation Improved, е, він е, також діє і на големі, в A O E більше вони е, демажаться. М, Отакий от, друзі, патч вийшов. Ну, звісно, можна вважати, що патч мінорний, бо таким він і є. Але головне це те, що ось цей шолом видозмінили, Тінкер, те, що з ним трапилось, і трошечки, як на мене, глобальні зміни таверів, бо ви бачили, що тепер змінилося, наприклад, на Radiant Bot Tier один Tower. Це для Dire, наприклад, дуже і дуже е, важлива зміна, котра може бафнути їх laning і спосіб пулів. Тож, дякую, що дивилися відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.